У вас є гречка та тушкована капуста, то тоді це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачні котлети, хоч і пісні. Ніжні, ароматні котлети із квашеної капусти і гречки. Хто ніколи і не їсть гречки й квашеної капусти, то такі котлети їстиме. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Сьогодні будемо все зважувати. Беремо сто тридцять грамів круп гречаних та зважимо ще й капусту. Як приготувати таку смакоту на нашому каналі є відео, посилання в описі. Уже готової тушкованої капусти візьмемо на сто грамів більше, ніж гречаної крупи. Швиденько відваримо гречку у підсоленій воді. Беремо дві склянки води, склянку гречки, підсолили воду і зваримо в каструлі за двадцять п'ять-тридцять хвилин. Та й швидко можна стушкувати капусту в мультиварці всього за двадцять п'ять хвилин, як на нашому каналі є відео. Універсальна засмажка. І виходять уже дуже смачні у нас і страви. Охолоджуємо капусту та гречану кашу. Тим часом подрібнемо часник, цибулю та хліб. Хліб ми змочили у воді, обрізали шкірочку. Хоч можна це все подрібнити і через м'ясорубку. Таким чином подрібнемо і гречку, і капусту. Уточню, це все можна пропустити і через м'ясорубку. А ми дрібнемо блендером. Перекладаємо у чашу, готуємо фарш.
За смаком солимо, додаємо свої улюблені спеції та все перемішуємо, змішуємо. І залишаємо фарш маринуватися на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Нехай всі спеції подружаться. Тим часом приготуємо соус із квашених огірків. Можна взяти огірки й мариновані. Приготуємо хоч і пісного, але дуже смачного соусу. Для смачного, хоч і пісного соусу потрібно ось такі інгредієнти. Огірки дрібнемо на терці із малими отворами. Пісний майонез купуємо або готуємо самі у домашніх умовах. До майонезу додаємо натерті огірочки. Соус солимо. Скільки взяти солі? Це залежить від того, як у вас посолені огірки. Замість висушеного часнику можна додати і свіжий, якого теж подрібнити на терці. Додаємо куркуму і все змішуємо, перемішуємо. За бажанням ще й соус перчимо. Такий соус смачний до будь-яких страв. Замаринувався фарш. Готуємо ще й панірувальні сухарі. Мокрими руками виплескуємо будь-якої форми та величини заготовки котлет. Обсипаємо панірувальними сухарями. Хоч ці котлети можна панірувати і у пшеничному борошенці. Частину заготовок заморозимо. Вже дуже смачні ці котлети після заморозки. Розігріваємо вже й сковороду. Олії наливаємо достатньо, а смажитимо котлети на середньому вогні. Котлети тільки починають смажитися, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. Смажитимемо їх із двох сторін.
Робимо красу. Друзі, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Звучить апетитна музика. Ми усіх підписантів програмуємо на позитив і знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору, а до столу подаємо ще гарячими. Хоч смачні такі котлети і охолоджені. Смакоту подаємо до будь-якого гарніру, до салату. Смачні котлети із гречаною кашею. А можна котлети подати просто із смачним соусом. Ніжна смакота. Вона хоч і пісна, але вже дуже смачна. Неймовірно смачні котлети. А із соусом це просто космос. Хто й не любить гречки і квашеної капусти, то такі котлети їстиме. Неймовірно смачні котлети. Це просто смакота. Із пісним соусом смачні і пісні страви. Смачний обід, тому зі столу він зникає вмить.